Людина, яка ніколи не знала страху. Жили були два брати – Лоуренс і Керол. Лоуренс був відомий як найсміливіший хлопець в селі. З іншого боку, Керол боявся найменшого і не виходив уночі. Коли їхня мати померла, вони повинні були вирішити, хто буде стежити за її могилою. У ті часи існувала традиція, що коли людина помирає, її родичі по черзі охороняють могилу, щоб захистити її від грабіжників. Керол, який не хотів дивитися вночі на могилу матері, побився об заклад з братом. Ти кажеш, що ти, що ніщо не лякає тебе, але я б'юся об заклад, що сьогодні ввечері ти не дивитимешся на могилу нашої матері. Лоуренс відповів: я маю сміливість залишатися там всю ніч. Він взяв меч і сміливо рушив на кладовище, де сів на могильну плиту біля могили своєї матері. Спочатку все було добре, але потім він став сонним. Коли він лягав спати, Лоуренс побачив приголомшливе видовище. До нього пливла величезна чорна голова без тіла. Лоуренс вихопив меча, готовий вдарити, якщо ця голова підійде ближче. Але цього не сталося, і Лоуренс залишився, дивлячись просто на голову до світанку. Повернувшись додому, Лоуренс розповів Керолу про те, що бачив. Ти боявся? – спитав Керол. Звичайно, ні, – відповів Лоуренс. Ти добре знаєш, що мене ніщо в світі не злякає. Ти більше не поїдеш? – кепкунув Керол. Я б хотів, але я пропустив нічний сон. Ти підеш сьогодні ввечері, а я буду пильнувати третю ніч, сказав Лоуренс. Але Керол не хотів іти, тому Лоуренс виспався, а потім у сутінках пішов на цвинтар. Величезне чудовисько з'явилося, дряпаючись біля могили його матері. Лоуренс розбудив чудовисько своїм мечем. На кладовищі було спокійно до світанку. Керол чекав свого брата додому. Знову прийшла велика голова? – запитав він. Ні, але прийшов монстр і спробував викопати тіло нашої матері, сказав Лоуренс. В останню мить спостереження з'явилася істота з головою людини і довгими іклами.
Лоуренс потягнувся до свого меча, але привид почав говорити: «Не бий, ти захистив могилу своєї матері, ти найсміливіша людина в Ірландії. Велике багатство чекає такого хороброго, як ти. Йди і шукай його». Наступного дня Лоуренс забрав п'ятдесят фунтів, які він виграв у свого брата в парі, і вирушив шукати свої багатства. По дорозі він зустрів пекаря і розповів йому розповідь про його пригоди. «Б'юся об заклад на п'ятдесят фунтів, що тебе лякає тутешнє кладовище», – сказав пекар. «Піди сьогодні ввечері та принеси келих на вівтар». Пекар знав, що в церкві живуть привиди, і ніхто ніколи не виходив з будівлі живим. Тієї ночі Лоуренс підійшов до церковних дверей, міцно вдаривши їх мечем. З'явився величезний чорний баран з довгими й гострими, як коси, рогами. Лоуренс вдарив істоту, і вона втекла, залишивши кров навколо дверей церкви. Тоді Лоуренс взяв келих і пішов до пекаря. Пекар був вражений тим, що Лоуренс повернувся цілим. Вони пішли до священника, щоб повідомити йому цю новину. Священник був такий радий, що він заплатив Лоуренсу ще більше грошей. Лоуренс мандрував самотньою місцевістю, коли потрапив у долину, переповнену людьми, які дивилися на двох чоловіків, які грали в м'яч. Але натовп, здавалося, був наляканий. Раптом один із гравців жбурнув у м'яча, м'ячем у Лоуренса. Лоуренс побачив, що це була голова людини, і коли Лоуренс піймав її, вона заверещала, заверещала. «І ти боїшся?» «Ні, я не боюся», – сказав Лоуренс. І голова, і натовп людей зникли з очей.